Усім привіт! Сьогодні в нас на обід борщ, і кажуть, що в кожної господині свій рецепт його приготування. Тому сьогодні я вам покажу, як я готую цю українську страву. Тут в мене вже дві години киплять свині ребра, і також я вже почала чистити картоплю, ще лишилось дві штучки дочистити. І картоплю в борщ я кидаю цілою, так мене навчила моя бабуся. Потім, коли картопля вже майже готова, ми її витягуємо, виделкою розминаємо. Не, не розминаємо там в пюре, просто ділимо на частинки і кидаємо назад в борщ. Також тут в мене капуста вже посічена, посипала зверху трохи солі. І коли вона пустить сік, пустить юшку, я цю зайву рідину відціджу і також капусту кину до борщу. Далі приготую заправку для борщу. Для цього я вже почистила буряк, моркву, цибулю. Цибулю я поріжу на кубики, а моркву і буряк потру на терці. Моркву на дрібнішу тертку, буряк на грубшу. Це все розкладу на пательню кубками, додам трошки олії, воно почне обсмажуватись, і важливо буряк полити однією-двома ложечками оцту. У мене яблучний оцет. А якщо у вас, наприклад, немає оцету, ви можете легенько збризнути соком лимону. Якщо чесно, я не пам'ятаю, для чого саме це робиться. Мені здається, що для того, щоб буряк не втратив свій колір, для того ми його якраз збризкуємо кислотою. Потім, коли воно вже трохи почне все обсмажуватись, можна додати дві-три ложки бульйону. І також я додам половину баночки отаких томатів. Якщо у вас немає томатів таких консервованих, можна додати свіжу помідорку, або додати кетчуп, або томатну пасту. Це все гарно розмішаємо, накриваємо кришкою і хай воно собі трохи потушкується. Ще до борщу можна додавати квасолю, але у мене борщ сьогодні без неї. Якщо плануєте додавати її, то з вечора замочіть в холодній водичці на ніч, потім вранці її можна відварити одну-дві годинки і тоді вже такою підвареною кидати в борщ, коли ви вже додали картоплю, додали капусту. З квасолею теж дуже смачно. Або ж інколи я додаю ще грибочки, печериці. А тут в мене зелень, треба ще її зараз помити, порізати дрібненько. Зелень до борщу. А баклажан і кабачок – це до рагу. Планую сьогодні ще на вечерю приготувати таке овочеве рагу. І чесничок також до рагу. І тільки я почала терти буряк, як прийшла моя помічниця, яка міцно-міцно спала, але тут почула, що якийсь двіжняк на кухні. Якісь звуки. Звуки їжі. Мія, ти помагаєш? Так? Помагаєш готувати? Ти красуня? Ти молодець? Ай, молодець. Так? Ну йди, йди відпочивай.
Картопля вже практично готова, отак її подрібнюю, просто ложкою розрізаю на частинки. І зараз разом з картоплею я докину капусту. Борщик вже доварюється. Додаю ще столову ложку солі, столову ложку цукру. І зараз також ще подрібню зелень докину і поперчу його. І буду вимикати. Дивіться, який гарний, такий густий, наваристий. А пахне як! І також в мене буде сьогодні тушкована шпарагівка, стручкова квасоля. Я вже її помила, пообрізала її оці дубки. Де могла, то зачепила іще отут такі волосинки, волокна, я не знаю, як воно правильно називається, їх також треба почистити. Її буду тушкувати на вершковому маслі, потім додам трохи сметани, одну-дві ложки панірувальних сухарів і чесничок. Ну і, звичайно, сіль, перець. Дуже люблю цю фасольку, і до неї в мене ще курочка буде печена. Вчора замаринувала курячі стегна. Маринад в мене дуже простий, там гірчиця, оливкова олія, соєвий соус. Всього я даю однаково, десь по дві, по три столові ложечки на чотири стегна і замаринувала на ніч, тому що я планувала їх, в принципі, пекти вчора, але вчора я передумала і тому це буде сьогодні на вечерю. І заварила собі каву, це, звичайно, трохи пізнувато, тому що це вже зараз десять по п'ятій. Але так хочеться кави, що маю десь згущене молоко. Зараз додам і буду кавувати і готувати. А ще в нас буде сьогодні шарлотка. Я вам пізніше також зніму, як я її готую. Дуже простий рецепт, дуже швидкий. Можна додавати яблука, можна сливи, абрикоси. Можна взагалі не додавати ніякі фрукти, просто спекти такий типу бісквіт. Вона печеться швидко і завжди виходить смачною. Так, тут вже в мене трошки так підсмажилась фасолька на маслі. Можете на олії смажити, але мені на маслі більше смакує. Ще я почистила часник, зараз сюди його видушу. Солити, перчити я буду вже в кінці. І додам також одну-дві столові ложки сметани. Подивлюсь, можливо, трошки водички. І потім також сухарики можна в кінці додавати. Сухариками ви просто посипаєте зверху і перемішуєте все. Тут я вже додала сметану і воду, тушкую квасолю під кришкою, поки вона не буде такою м'якенькою, деякі стручки повідкриваються, потріскають, з них буде видно такі фасолинки. І вже коли буде м'якенька, тоді я додам сухарики, посолю, поперчу, накрию кришкою і через хвилину вимкну.
Така фасолька приготувалась. Може, не дуже інстаграмно виглядає, але зате це дуже-дуже смачно. Для шарлотки нам потрібні яйця, яблука або інші фрукти, які вам подобаються, борошно, цукор і сіль. Пропорції я залишу в описі до відео. Яблука ми миємо, чистимо, нарізаємо або дольками, або кубиками, можна навіть натерти на терці, але тоді відтисніть від них сік. І далі будемо збивати яйця з цукром і з сіллю, потім додаємо борошно і це все будемо запікати. До яєць я додала дрібку солі, зараз почну їх збивати. Збиваю я таким ручним вінчиком, думаю, тут не потрібно блендер. І зараз також додам сюди цукор і потім вже буду додавати борошно. У мене тут майже п'ятсот грамів чищених яблук, зараз я їх ще поріжу. Форма в мене ось така кругла, скляна, я її змастила маслом і зараз також посиплю манкою. А крупи <laughs> я, до речі, зберігаю в таких тубусах з-під Pringles. Дуже зручно, небагато місця вони займають. І, в принципі, класно, такий собі рей. Отож, таке в мене вийшло тісто. Гарне, однорідне, його, в принципі, виходить не дуже багато. Форму я змастила маслом, посипала манкою. І зараз поріжу яблучка. Ще згадала, що в мене є кориця. Трошки їх пересиплю корицею. І викладаємо ми таким чином. Половину тіста виливаємо на форму, потім зверху вискладуємо половину яблук, потім знову половину тіста і потім знову решту яблук. І духовка в мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Бачу, я так посипала форму, що посипала і яблука манкою. Нічого страшного. Так, берусь до нарізання яблук. Посипала яблука корицею, духовка вже розігрілася, і зараз це все відправляю вже запікатися. Не знаю, як ви, а я от дуже люблю осінь, і в мене поєднання якраз яблук, кориці, спецій дуже сильно асоціюється з цією порою року. І хоч зараз тільки ще навіть не середина серпня, а я вже чекаю таки осені, цієї такої помірної осінньої погоди, коли вже не дуже спекотно, коли листя таке гарне жовте. Дуже казкова пора, як на мене. Як це класно вранці заварити собі каву, відрізати шматочок шарлотки. І зараз, поки буду кавувати, трошки почитаю книжку, а потім буду бігти по справах. Бажаю всім гарного дня!